Діти, вітаю вас на занятті з соціально-предметного світа. Сьогодні ми на нашому занятті поринемо у світ професій дорослих. Ми вже, дітки, з вами знайомилися з професіями лікаря, художника, почтальйона. І сьогодні піде мова у нас про професію дорослого. Дуже потрібну і цікаву. А от про кого піде мова, послухайте вірш, загадку. Хто на кухні хазяйнує, хто з кастрюлями керує, хто з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варе борщ смачний духмяний. Не відтянеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, діти, це правильно, кухар, або, як ми кажемо, повар. Так? Тож, дітки, сьогодні ми будемо з вами на кухні з професіоналом-поваром. Він запросив нас в гості, він нам покаже, розкаже, де він працює, з чим, і пограє з вами в гру. Гарно вам провести з ним час.
Я вас запрошую до себе в гості на кухню, де я працюю. Я хочу вам показати посуд, яким я користуюся. Ходімо. Наче паровоз гуде, шумить, гуде і пара йде. Смачний заварює нам чай. Хто ж він такий? От відгадай.
Привіт! То я холодний, то гарячим. Вдома кожен мене бачив, і співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Діти, це я, чайник. В чайнику я кип'ячу водичку, щоб ви могли попити тепленького, смачного чаю.
А ось чайника подружка має два вушка, варить кашу, суп для Юлі і звуть її каструлею.
Щоб напій посмакувати, слід цей посуд в руки взяти. Чай з малини чи ромашки наливаю я у чашку. Дітки, це чашка, її ще називають кружкою. З нею можна пити чай, компот, узвар, каву, какао та просто водичку. Буває глибока, буває мілка, буває велика, буває мала. То борщику, то кашки повна, діти, тарілка. Я насипаю, як приготую їсти, в тарілку приготовлену вже мною їжу. Ще в мене на кухні є ложка та виделка. Ложкою я даю діткам їсти супчик, борщик, кашку, а виделкою дітки користуються тоді, коли їдять м'ясо, салат, рибу та інші страви. А ще в мене є такий помічник, це ніж. Я ним ріжу все, і картопельку, і моркву, і бурячок, і капусточку. Але лише я. Діткам до рук ножа брати не можна, бо він небезпечний, не можна порізатись. А це лопатка та черпак, які теж дуже мені допомагають в моїй роботі. Дітки, щось я дуже стомився. Давайте відпочинемо та трішки потанцюємо.
Котився по стежинці бубличок смачненький, візьму його в торбинку, який же він смачненький, а ввечері запарю я чаю запашного і посмакую з чаєм я бублика смачного. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум-хрум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум-хрум.
Дітки, поки ми танцювали, тут в мене все перепуталося. Я не знаю, до якої кастрюлі підібрати яку кришку. Допоможіть мені. Підберіть кришку за кольором.
Дякую, малята, ви мені дуже й дуже допомогли. Мені час йти готувати їсти, а ви обов'язково розкажіть своїм мамам і татам, який посуд ви в мене бачили на кухні. До побачення!